Ну, мабуть, вже всі чули цю новину, що Нацбанк наказав всім українським банкам звітувати про карткові платежі українців на будь-яку суму, будь то там маленька сума чи велика сума. Ну, а після того, як людям, вибачте, почали блокувати картки, ну, така інформація, якщо чесно, лякає. Навіть після того, як Нацбанк вже зробив заяву, що нібито це буде стосуватися тільки там юридичних осіб і так далі. Але, знаєте, ось такі дзвіночки, ну, чесно, вони дуже лякають. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, Нацбанк наказав українським банкам звітувати про всі карткові платежі на будь-яку суму. І відтепер щопонеділка банки будуть подавати звіт. Про все це йдеться в листі Нацбанку. А вже всі, мабуть, побачили цей лист. Як взагалі так сталося, що ось так, знаєте, оп, захотілося, вибачте, комусь там з Нацбанку, відіслали всім листи і все, тепер звітуйте, навіщо це, для кого це потрібно, куди піде ця інформація. <clears throat> Ну, тобто ціль всього цього взагалі не пояснюється. Щоправда, після ось всього цього, коли ось все це почало, так сказати, обговорюватись дуже-дуже серед взагалі населення і не тільки, потім Нацбанку зробили заяву, що все це буде стосуватися там тільки юридичних осіб, але на фоні того, що зараз всім поголовно, навіть пенсіонерам блокують картки, ну, всі ми з вами розуміємо, що, ну, все це якось, знаєте, насторожує. І ось тепер українські банки будуть передавати Нацбанку інформацію щодо трьох видів карткових операцій. Перше – це перекази, тобто коли один переказує гроші другому. Далі це поповнення там або зняття готівки з карткових рахунків в касах або банкоматах. Тобто зняв готівку, ага, все зрозуміло. І оплати в інтернеті. Ну, тут дуже цікаво, знаєте, бо, ну, люди багато чого купують в інтернеті. І там йде розрахунок, ну, по більшій мірі безготівковий. Тому тут, ну, якось дивно, дуже дивно взагалі все це. НБУ запросив детальну інформацію за інтернет-платіжками, детальну інформацію. Тобто йдеться про номери карткових рахунків, з яких відбуватимуться платежі, а також дані про одержувачів. Причому в розрізі всіх карток, як карток, випущених українськими банками, так і карток іноземних банків. Тобто українські банки, які обслуговують інтернет-торговців, мають інформацію про всіх.
І все це, слава Богу, то, як кажуть, не буде стосуватися покупок в магазинах. Тобто все, що людина буде купувати в магазині, там продукти і так далі, це все, ось вся ця біліберда, вона не буде стосуватися. За трьома картковими операціями українські банки будуть надавати звіти про всі платежі незалежно від суми. Тобто все це буде незалежно, там, зробили ви там це на 50 гривень чи там на 250 тисяч. У внутрішньому листі, ось який ви всі бачили, там не вказано взагалі, з якою метою Нацбанк буде збирати цю інформацію. Не вказано взагалі. І ось тепер питання, навіщо все це? Є декілька версій. Ну, перше, там будуть перевіряти дисципліну, як все це оплачується і так далі, і так далі. Друге, там для силового блоку. Ну і третє, це для податкової, щоб збирати з людей податки. Ну, третій варіант, він такий, знаєте, самий наймовірніший, бо багато людей отримують зарплатню на картки і не платять податки. Тобто знову ось випливає ця проблема неофіційного працевлаштування людей. Тобто ось якось вже це, знаєте, такий, можливо, наступний крок, щоб якось людей знову підштовхнути до того, щоб там працевлаштовувались офіційно, платили податки і так далі. Знаєте, ось моя думка взагалі щодо всього цього, ну, я думаю, що простих українців, ну, навряд чи накриє ця хвиля. А тут, скоріше, треба боятись тим, хто ворочає там великими грошима і не платить податки. Тобто, якщо десь щось не відповідає тому, що має бути, ось таких, мабуть, будуть брати за одне місце. Ну, а простим українцям, я думаю, переживати нема чого, знаєте. Нам переживати нема чого, бо в нас нема мільйонів. От, ми мільйонами не ворочаємо. А ось хто прокручує мільйони і обходить податки, ну тут вже хай такі бояться. Якщо там хтось комусь перевів гроші, заплатив там за щось в інтернеті, ну нічого страшного. Я думаю, вся ця мета взагалі всього цього, я думаю, що в іншому. Але як би там не було, це порушення закону. Взагалі ось вся ця ситуація – це порушення закону. Тобто Нацбанку ось так захотілось, і банки мають присилати звіти. На підставі чого взагалі це? Чому? Просто захотілось? Ну, не пояснюється взагалі. Тобто, з якого дива мають знати? Хтось там має знати, на що люди витрачають гроші зі своєї картки.
Хтось переводить гроші, там, хтось щось купує, там. Ну, я не розумію, люди що, вони злочинці? Чому про це всі мають знати? Так от, як би там все це не було, знаєте, це порушення закону. Давайте ось звернемось до закону, що все це порушує. Ну, наприклад, перше, це Конституція. Візьмемо статтю 32. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Це написано в Конституції. Також є закон України про захист персональних даних. Тобто є уповноважений, який має вирішувати такі питання. Тобто він має спитатись в Нацбанку, навіщо все це? Виходить так, що це порушення наших прав. Розумієте, це порушення, все це, ось все це, я не знаю, як все це назвати, бо ніхто не пояснює, навіщо це, для кого це і так далі. Ну, яка мета? Яка мета взагалі всього цього? Тобто виходить так, що все це порушення наших прав. Без нашої згоди будуть надавати інформацію про наші покупки, про там переводи грошей, незалежно від суми, взагалі всього цього. І саме головне, куди потім піде ця інформація? Це ж ви представте, це ж які об'єми інформації, це ж все треба обробляти. Ну, для кого все це, навіщо все це? І головне, куди потім піде ця інформація? Мою думку, ви вже знаєте, що все це незаконно і взагалі все це якась дурня, знаєте. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.